Поглянь, який у мене автомобіль.
Який він гарний та яскравий.
Так, ти не уявляєш, в ньому відкриваються дверцята, а ще крутиться руль, а ще отак колеса їздять.
Який він сучасний.
Так.
Цікаво, а який це вид автомобілю?
Ну як це який вид? В нього є колеса, є дверцята, є багажник.
А, так, але якого він виду?
А, виду. Ну, є автомобілі Volkswagen, е, Mercedes, Audi.
М, завжди. Але ж це марки машин. А види це трошки інше. Хочеш розповім?
Звісно, хочу. Здивуй мене.
Є дуже багато різних видів транспорту. Повітряний транспорт здійснює перевезення повітряним шляхом. Наземний транспорт здійснює перевезення по поверхні землі. Підземний транспорт він здійснює перевезення під землею, а водний транспорт перевезення здійснює водним шляхом.
А, так ти про це?
Так, є дуже багато видів транспорту.
А зараз я тебе здивую.
М, цікаво, а чим ти можеш мене здивувати?
А я розкажу тобі історію виникнення автомобіля.
Ого, як цікаво! Я хочу послухати.
Ну тож наготов свої вушка, буде цікаво. Колись давно люди створили свої перші автомобілі парові машини. Ось як вони виглядали. Згодом вийшли для авто двигун, ручні гальма та коробка передач. Подивіться на ці старенькі машини. А зараз трошки про українські авто. Перший український автомобіль з'явився в Одесі. В Харкові збудували вантажівку. А чи знаєте ви, що в нашому місті Дніпро існує музей, ретро-музей ретроавтомобілів, які ви можете подивитися? Ну що, тобі сподобалась моя історія?
А вже ж це було так цікаво! Дуже цікаво. Ну що, будемо перевіряти машинки на швидкість.
М.
Я візьму цю.
Ай, ой, ми одинакові взяли. Супер! Ну, давай спробуємо.
Давай. Один.
Два, три. Моя найшвидша.
Три. Вона виграла! Дітки, до нової
Дітки, до нової зустрічі!